Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо царя полів. Це dongfeng 404 DG2U. Це оригінальний трактор з заводу одноіменного dongfeng. Значить, КМ490 двигун, двигун їх власного виробництва, який став відомим, в принципі, завдяки тому, що вони стояли на Донгфенгу. Чотирьохциліндровий, 2,5 літра має. Дуже потужний передній міст. Бачимо, що тут і роздатка, і чулок. Всі армовані частини йдуть, редуктор хороший, хороший тут виворіт куліс. Звертаю увагу, що тяга гідропідсилювача стоїть у вас за мостом, тобто вона захищена переднім мостом. 120 кг, вдумайтесь, на 404-му 120 кг, тобто 6 штук по 20 кг до грузів. Капот підіймається у вас наперед. Це нового зразка вже капот з цим гребішочком таким. Це чисто так формальна деталька, тобто вона ніякого особливого значення не несе, тому що це не Формула 1, це все ж таки трактор. Значить, повністю металеві сітки, пластикові тільки молдинги, оці там де фари. Повністю металевий капот. На моделях DG2, хто не знав, іде вже дводискове зчеплення. Значить, по резині 7,5-16, задня 12,4 на 24. Ось. Догрузів на задніх колесах немає. Вони тут, в принципі, і нафіг не потрібні, тому що вага трактора, якщо не помиляюсь, там тонна 670. Розборні задні диски, виставляється колія. Примусова гідравліка на моделі DG2U, тобто виносні циліндри, прижимна гідравліка. Є розподільник на 4 гідровихода з окремими важелями, ось бачимо. Сама клішня у вас подовжена, Т-образне наварювання. Причіпний механізм у вас, дві швидкості валу відбору, дводискове зчеплення, тут стоїть задня фара цільна, тут поворотники і стопорі. Значить, ця модель отримала реверс, звичайно ж, DG2 моделі DG, DG2 і DG2U всі йдуть з реверсами і з майже рівною вже підлогою. Бачимо, що є невеличкий виступ, але він нівелюється, в принципі, кермувати тут зручно. Коробка передач у вас основна, ось 4 передачі. Значить, з цієї сторони у вас вал відбору, виставляються повишені, поніжені передачі, підключується передній привод, ручник. Там у вас гідравліка і гідровиходу і ручний газ. Сам трактор 25-го року зборки. На сьогоднішній день це максимальна комплектація серед донфенгів. Коштує він 10 100 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. На цю техніку офіційно гарантія 2 роки. І можемо доставити навіть в Одеську область, там, на дальні якісь кордони, там, де, в принципі, дуже-дуже важко доставляти, але ми намагаємось всіх клієнтів своїх обслужувати. Тому, якщо хочете замовити дану техніку, <laughs> якщо у вас якісь, може, питання ще залишились, в кінці цього відео буде силочка на сайт, можете подивитися там. Якщо не знайдете відповіді на свої питання, набирайте номер, теж бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.